Льошка, е, ти навіть не уявляєш, скільки тут прийшло людей сьогодні в твою підтримку. Е, Це дійсно, ну, такий концерт дуже, дуже класний. І ти неодмінно одужаєш, я в це дуже вірю.
У Коростишівському парку скульптури відбулася благодійна акція та збір грошей на лікування шістнадцятирічного Олексія Клименка, якого третього серпня збило авто. Хлопець отримав численні травми і у важкому стані перебуває у лікарні «Охматдит» у Києві. Сергій Хоменко, батько Олексія, говорить, що син два тижні був у комі і зараз він на реабілітації.
Стан стабільний, але він важкий досі. В нього було близько чотирьох операцій. В нього була двічі ампутація, йому забрали ногу вище коліна. В нього є ще черепно-мозгова травма, але він при свідомості, він адекватний, він все розуміє, він старається розмовляти, ну, скажімо так, він включається в життя.
До благодійної акції «Подаруй свою частинку доброго серця» долучилися музичні гурти, танцювальні колективи, підприємці міста та однокласники Олексія. двісті кексів для продажу привезли з Житомира.
В Житомирі є дві благодійниці, яким ми замовили випікання цих кексів, вони погодилися. Діти ходять і просять донат п'ятдесят гривень за кекс.
Ми разом з класом допомагали спакувати кекси, які ми сьогодні продаємо, і всі ці гроші йдуть на допомогу Олексію.
Дуже гарно люди беруть, мене це радує.
Ми не рахували, але там ціла банка вже.
Ось вибирай будь-які два номери, які ти хочеш.
Я хочу вибрати шістнадцять.
Це лотерея, де за донат розігруються призи різні.
Я прийшов зі своїми двома синами, щоб підтримати родину Олексія, який отримав в результаті жахливої дорожньо-транспортної пригоди важкі травми. Задонатили на лотерею, на покупку солодощів.
Донатили Олексію на лікування не тільки жителі Коростишева. Катерина приїхала з Житомира.
Ми е, купили білетики не раді виграшу, а щоб підтримати цього хлопчика.
Скільки ти купила лотерейок? П'ять. П'ять лотерейок, одна із них виграшна. Давайте Каті поаплодуємо. Людина, яка вирішила допомогти сьогодні Олексію. Сьогодні от володарка цієї класної картини Катерина хоче тобі побажати найголовніше – це
одужання.
Благодійна акція відбулася за ініціативи волонтерської організації «Паляниця».
Ми надіємося, що ми допоможемо Олексію, так як ця дитина, вона геть ні в чому не винна. Йому не так важливі кошти, а як те, що він не сам.
Понад п'ятдесят шість тисяч гривень зібрали на лікування Олексію Клименку. Нагадуємо, сімнадцятого серпня у Житомирському апеляційному суді обрали запобіжний захід Роману Зайцю, якого підозрюють у збитті юнака на автодорозі. Підозрюваного взяли під варту з заставою у вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Слідство триває. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомирщина.